Я голова об'єднання «Театр авторської пісні» Олександр Лазарєв. Я сам пишу пісні, сам свої пісні співаю. Домівко моя, притулок надій, колиска душі у віночку із мрій, розтала думка і пам'яті слід, і сутність моя, ти мій родовід. Тобі я ховалась від злого недоброго ока.
А як у вас взагалі з'явилась, виникла ідея от виходити на Поштовий, взагалі на вулиці міста і співати?
Ну, зал це так, обично приходить до 50 людей, от, і це постійні глядачі. Ну, ми знімаємо, звісно, на камеру, викладаємо в соцмережі наші всі концерти. А от таке живе спілкування з глядачем, щоб прямо от на вулиці, о, то це іменно і, напевно, і привело мене до того, щоб як можна більше людей, тому що тут тисячі проходять по Поштовому, о, і як можна більше людей, щоб нас бачили, щоб нас знали. О, і плюс приєднувалися, тому у нас, розумієте, колектив, коли ми створили його з Надією Косяк, яка є президентом театру авторської пісні, ми створили цей колектив ще 15 років назад. От. І, значить, колектив потихеньку старіє, нам потрібні молоді люди. А як їх отак знайти? А тут вони до нас самі приходять і просять заспівати. От.
А скільки зараз вже людей у вашому колективі? От, наприклад, ви, я так розумію, від вас, почувши це, ви декілька разів на місяць, можливо, частіше, можливо, рідше, виходите на Поштовий і організовуєте такий, можна сказати, концерт на цілий вихідний день.
Да.
Скільки людей, наприклад, виступає за цей день? І от зазвичай цей колектив як формується?
Ну, ви розумієте, колектив, оце колектив назвати нельзя. В основному колектив базується на базі театру авторської пісні. От. І все залежить від того, як хто працює, от, як хто зайнятий. От. Сьогодні приходять одні, на слідуючий раз приходять інші, потім ще додаються ті, що случайні люди. Поэтому по-різному. Ну, до 10 людей обично участвує вот в этом нашем караоке.
А як ви узгоджуєте, наприклад, репертуар пісень? Які сьогодні там співаєте, які ні?
Я поняв. У нас этот принцип такий, це гонки на виживання. Ага. Вот. Значить, тут я дозволяю співати до 10 пісень. О, от 10 пісень.
Одразу чи якось міксуєте?
Можна міняти, можна по три там или п'ять. Вот. Ну, в общем, даю їм можливість співати, скільки вони хочуть.
Все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня. Хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава. Я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Музика для мене — це просто щось неймовірне. Мене надихає творити гарні пісні. До речі, я теж сама пишу пісні. Мене надихають люди, їхні посмішки, їхній емоційний гарний стан, коли вони слухають мої пісні, взагалі музику. Музика дарує людям радість, а я дуже люблю дарувати людям радість.
Я скажу, що авторські пісні і взагалі пісні держаться ті люди, яким це потрібно. Їм просто це не хватає. От, даже те, що вона ходить десь у нас там співає, десь на других сценах співає. О, а отак співати на вулиці, о, то це теж не часто можна, не доводиться. А тут, виходить, вони знають, що кожного місяця от ми проводимо такий захід.
І вони готують свої авторські пісні для виступу.
Авторські і не тільки свої. От, співають і мої, співають класику, співають народні пісні, любі пісні.
Обробки, да? Ви вже дуже багато років працюєте для розвитку культури, скажімо так, популяризації міста. Скажіть, наскільки взагалі легко організувати такі заходи, як ви організовуєте, або важко? Що ви для цього робите, для того, щоб так люди могли свою неділю провести, можна сказати, під таким україномовним концертом?
Ну, по-перше, у нас вже є ім'я в місті. Ім'я ми напрацьовували на протязі 15 років. Коли я тільки починав, я тоді, я сам криворіжець, а працював в Долинську на будівництві ГОКОРу. І там, у 2009 році, я організував перший фестиваль пісні з ГОКОРу. Туди приїхали криворізькі барди, тому що тут не було фестиваля свого. І так вони приїхали, вони побачили, захотіли, щоб тут було. Потім ми з Надією Косяк організуємо громадську організацію «Театр авторської пісні» тут, в Кривому Розі. От. І Оці барди, які були в Долинській, почали приходити, знайшли зал, зразу по кафе, а потім знайшли зал, нам этот Мігуша, директор тоді ще ДК Артема, дав можливість у нього виступати, і ми так до сих пор і вірні йому. Во. Люди приходили, во, вони росли, вони розуміли, що оця школа бардів, в яку вони ходять, вона допомагає їм підносити своє ім'я до зірок. У нас такі зірки з'явилися, от, так скажемо, місні. О. І з часом, значить, даже це вже ці люди приводили з хорів, то що всі вони десь участвують, крім того, що у нас іще. О. З хорів приводили своїх друзів, молодь приходила до нас. О. І таким образом у нас було один час концерт, в концерті участвувало 40 чоловік.
Ого.
А взагалі пройшло через нас, наш театр за ці роки більше 80 людей. О. Часть відсіялася, часть десь пішла свою стежку прокладати, да, десь эти. О, а костяк остався. О. А от такі от заходи, які я проводжу, тут ми хочемо набрати молодих. О.
А як часто взагалі люди підходять, ось так реагують і підходять, і хочуть запитувати?
Підходять, стоять. І є, ви знаєте, якась магія. От Талайченко вже виграє декілька разів. От, бонусний цей приз, да? О. То от він співає, і йдуть, я смотрю, кинула, кинула, кинула. Якась магія є, на його голос, я не знаю. І одна жінка підходить і каже: «Талайченко співає». Я кажу: «Ви звідки знаєте?» Вона каже: «Так як же ж, його ж по Рудані показують». Говорю: «А ви де живете?» Каже: «Я з Маріуполя». Вона з Маріуполя, біженка, приїхала, і вона знає нашого Талайченка.
Слізьми вдови омита свята пам'ять, вже друзі пам'ятник поставили тобі.
Ми про вас вже трохи чули від Олександра, і найголовніше, що він нам розповів, це те, що була жіночка, яка з Маріуполя приїхала і хотіла, одразу вас згадала ваш голос.
Було таке.
Скажіть, будь ласка, що особисто ви відчуваєте або відчули в той момент, коли цю історію почули?
Ну, зрадів, що люди узнають, що благодарять за хороший спів, ну, за текст, за музику. Бо я і сам це все пишу і виконую.
Ту пісню, яку ви пишете, те, що вас, скажімо так, згадують, те, що на вас звертають увагу, і те, що ви неодноразово забираєте приз глядацьких симпатій, це вас окриляє як музиканта? Це дає вам, ну, що це вам дає? Жагу творити, жити?
Наснагу до До творчості. Писати музику, вірші, ну і вибирати таку тему, яка зараз на дні. Про війну, про наших хлопців, захисників, про життя, про любов. Слізьми вдови омита свята пам'ять, вже друзі пам'ятник поставили тобі.
Які емоції ви переживаєте кожного разу, коли ви виходите і можете заспівати, поділитись своїми піснями, які самі особисто і написали, серед людей?
Ну, емоції бувають різні. По-перше, у нас час зараз дуже важкий час. Страшно не може людина. А тут на подвір'ї, на вулиці люди йдуть по своїх справах, в магазини, в дитячий садочок. Вони чують гарну пісню, їхній настрій, як кажуть, піднімається, їхнє життя, як кажуть, змінюється, і вони радіють цьому. І з цим радію і я, тому що в мене девіз вперед із піснею, погано мені, добре мені. Ну, я весь час, це у мене таке кредо. А по-друге, в мене мета така в житті. Мета яка? Дарувати світло, радість, любов. А любов – це світло і радість. Я дарую через цю пісню, через свій тембр голосу, через свою душу. Тому що кожну пісню, яку я пишу, свою власну пісню, яку, ну, другі інші пісні, які я виконую, я їх переживаю і живу разом з піснею, я пропускаю її через себе. Тому люди, котрі от так по вулиці ходять, вони це відчувають.
Як мама колискової співала, я пам'ятаю ту хвилину, як мама наказала.
Бард – це такий повноцінний, незалежний ні від кого музикант.
Да.
Для вас особисто, що ви вкладаєте в свої пісні, в свої строчки і в свій момент виступу? От що ви хочете донести перехожим людям, які вас почують?
Хочеться сказати багато, тому що ми пропускаємо через свою душу і серце всі ті проблеми, які нас оточують. От. І ми оце все акумулюємо, а потім на якусь тему, скажімо, от зараз війна, да? Ми пишемо про війну, про перемогу. От. Значить, хоч солдати, які воюють, їм це не потрібно. Вони кажуть, співайте нам щось таке про кохання, про мирне життя.
Для мене, скажімо, пісня – це і мій Бог, і моє слово, яке я можу людям, і моя молитва.
Це ті люди, які, до кого ти виходиш, вони тобі таке скажуть, таке вони тобі, да, от якось так, що я іноді приходжу додому і кажу, та я, мабуть, і не заслуговую, щоб я таке сьогодні почула, я таке почула. Як вони оці, понімаєте, що я просто, я повинна вийти в гарному одязі, отак як, ну, сьогодні <laughs> трішечки так. Я просто повинна, я не маю права. Тим паче, ось вулиця, можна було б, знаєте, там, да, ну, дозволити собі. Ні, я не можу. Ми сьогодні пісні вибирали. Кажу, ні, це не треба, це не я. На кожний захід я знаю, що мені треба робити, яку пісню там співати. І тоді люди, мабуть, відповідають мені тим же. І ще мені дуже багато кажуть, що ви справжня, ви така справжня. Я виходжу, я ще й веду концерти ці, як ведуча. То я їм говорю, ви знаєте, ми справжні, тому що ми щирі. Ми просто прийшли сюди, особливо під час війни. Особливо ми не маємо права отак просто, знаєте, що та можна отут отак, можна щось не допрацювати.